Чи замислювалися ви коли-небудь, як ваш телефон чи комп'ютер зберігає дані? Багато в чому це пов'язано з чимось під назвою спінтроніка, яка використовує спін електрона. Довгий час ми вважали, що для контролю цього спіну, а отже і потоку електрики, нам потрібні дійсно сильні магнітні поля. Але що, якщо це не так? Японські дослідники щойно зробили проривне відкриття. Вони виявили, що навіть неймовірно слабкі магнітні поля можуть миттєво перевернути напрямок електричного струму. Використовуючи ультрашвидкі лазерні імпульси, вони змогли спостерігати це в реальному часі, фіксуючи момент, коли потік електронів змінився. Це величезна подія. Це повністю перевертає наше розуміння того, як працює спінтроніка. Цей прорив може прокласти шлях до нового покоління електронних пристроїв, які не тільки набагато швидші, але й значно енергоефективніші. Уявіть ноутбуки, які працюють днями, або дата-центри, які споживають лише частину тієї енергії, яку вони використовують зараз. Дякую за перегляд. Якщо вам подобається дізнаватися про круту науку, натисніть кнопку лайку та підпишіться на більше.